Брати Коен – це легендарні режисери, які чи не найкраще відтворюють атмосферу Америки у своїх фільмах. Це ті самі кінематографісти, які подарували світу культові стрічки «Старим тут не місце», «Великий Лебовський», «Фарго». Але й це лише верхівка айсбергу, адже брати вже протягом 40 років знімають по-справжньому унікальне кіно. Свій особливий стиль вони застосовують у широчезному спектрі жанрів, починаючи з музичної драми або роуд-муві, закінчуючи чорнючою кримінальною комедією. Однією з найвизначніших їх рис можна вважати вміння міксувати різні жанри, зберігаючи свій вайб, абсурд, винятковий гумор, дотепність, свою естетику, частку нігілізму та в якомусь сенсі нереалістичну реальність. І хоч про цю пару режисерів ми чуємо та говоримо рідше, ніж про інших видатних постатей, проте їх внесок та ідентичність варто вважати особливим явищем кінематографу.
Perhaps you're right.
You mind if I do it, Jay?
Якщо ви вімкнете Великого Лебовські, то опинитеся в сонячному Лос-Анджелесі 90-х років. Переключаючись на Фарго, ми застанемо зимню Міннесоту. А от вже у фільмі «Старим тут не місце» глядач може побачити пустелі західного Техасу 80-х років і наблизитись до кордону Америки з Мексикою. Брати Коен охоплюють максимально широку географію Сполучених Штатів. Це може бути самісінький південь чи північ, або ж самісінький захід чи схід на березі океану. Вони зазирають у різні шматочки Америки, при цьому ніколи не виходячи за її межі. І насправді важко уявити, щоб події їх фільмів відбувалися десь за межами штатів. Саме тому їх можна вважати одним із найбільш американських режисерів, десь поряд з, наприклад, Квентіном Тарантіно. Ми виросли в Америці, і ми розповідаємо американські історії в американському середовищі, в американських системах відліку, сказав Ітан Коен. Тож, говорячи про якийсь американський вайб, найбільш влучним буде згадати братів режисерів. І хоч події кожного фільму відбуваються виключно в Сполучених Штатах, це не відміняє той факт, що кожна робота є унікальною. Адже це завжди унікальна історія, унікальні головні герої та унікальне місце і час події. Дуже яскравим прикладом американського вайбу можна вважати Великого Лебовські, адже для нас це та Америка, яку ми хочемо бачити. Кінематографічний Лос-Анджелес, персонаж Похуїст та його колоритні друзі, боулінг, гамбургери, американська музика, різні відсилання, ну і загалом це комедійний кримінальний нуар, головним персонажем якого є чувак, який проживає безтурботне американське життя, і яке виглядає таким, яким його часто хочуть уявляти люди.
Hey, at least I'm housebroken.
Time waster. Thanks a lot, asshole.
Але при цьому Коени здатні відображати різноманітну атмосферу у своїх роботах, адже кожен їх фільм – це конкретна епоха і конкретна частина Америки. Наприклад, їх восьма робота «О, де ж ти, брате» розповідає про часи Великої депресії. Події відбуваються у 1937 році в штаті Міссісіпі і має купу відсилань до історії та культури країни. Деякі люди вважають цей фільм найбільш американським. А от у «Перехресті Міллера» йдеться про 30-ті роки минулого століття, часи сухого закону та війни банд. Серйозна людина взагалі розповідає про життя єврея в кінці 60-х. Справжня мужність та балада Бастера Скраггса хронологічно є найдавнішими фільмами, адже події відбуваються ще в часи Дикого Заходу сотні років тому. Ну а більш сучасною є чорна комедія «Прочитати і спалити». І кожен з цих фільмів так чи інакше досліджує історію та культуру Америки.
Were you in Nam?
Yeah, I was in Nam.
Hmm.
Кіно братів Коен зазвичай не має якогось потужного сюжету, де купа подій геніально пов'язані між собою. Їм це взагалі-то й не треба. Їх фільми — це радше про історію, а не сюжет. Історія, яка любить розгортатися навколо безглуздої ситуації, себто крадіжка, якогось злочину чи просто неординарного випадку, навіть загубленого кота. У центрі історії звичайна людина або люди, якій або яким вже за традицією не надто щастить. Таке може відбуватися як і у комедіях від братів, так і в драмах або трилерах. Часто головні герої є звичайними ідіотами, які самі собі створюють ці проблеми. У вихованні Аризони персонаж Ніколаса Кейджа просто вирішив викрасти дитину задля сімейного щастя. У Фарго головний герой створив цілу схему, яка знову ж таки будувалася на викраденні в цьому випадку дружини. Схожа ситуація і у Великому Лебовські. Якщо в цих випадках персонажі дійсно чудять щось максимально безглузде, то такого не можна сказати про героїв деяких інших фільмів братів Коен, Льюїна Девіса або Ларі Гопніка, у яких просто не найкращим чином складається життя, і яких дійсно шкода. Тож якого б жанру та характеру не робили фільм брати Коен, завжди є герой, якому просто не щастить, а вже залежно від інших факторів ця історія буде розгортатися по-різному. Наприклад, Мос з фільму «Старим тут не місце». Здавалося, що чолов'яга став просто щасливчиком, адже знайшов купу грошей. Але ні, нічого подібного. Сам себе він загнав цим у пастку. Якихось персонажів Коени взагалі хочуть і прибирають, роблячи це досить ефектно. У такі моменти створюються прекрасні плот-твісти, яких режисери не цураються навіть попри акцент уваги на історію, а не на сюжет. І це той елемент, через який ми ще краще запам'ятовуємо фільми. Ну а багато персонажів братів Коен, не дивлячись на їх статус невдах чи навіть йолопів, стають культовими. Хоча одного з найкращих лиходіїв у кіно, якого язик не повернеться назвати йолопом, створили саме вони. Тож загалом фільми братів — це халепні історії, в яких опиняються люди, які взагалі не повинні там бути. І суміш цих елементів створює не лише ефект комічності, а й певної загадковості. І через це фільми виглядають навіть дещо казково. Незважаючи на те, що події фільмів відбуваються у реальних місцях та в реальні епохи, а самі фільми розповідають про звичайних людей, їх кіно може здаватися альтернативною реальністю, і на це є причини. Однією з них можна вважати високу концентрацію кумедних халеп і проблем, через які персонажі потрапляють в історії, які важко уявити в реальному житті. Найкраще ця казковість вирізняється у фільмі «Виховання Аризони», але там дивакувата не лише історія, а й інші складові фільму. За це багато хто називає його надто мультяшним. Більше того, Коени вдалися до хитрого трюку у фільмі «Фарго», назвавши цей фільм заснованим на реальних подіях. Від чого історія стає ще більш абсурдною, не лише вигаданою, а вже точно нереальною. Коли ми говоримо про братів Коен, у багатьох випадках перше, про що ми згадаємо, це їх витончений абсурдний гумор. А часом не лише абсурдний, а й до біса чорний.
Dad?
Yes?
Does this mean I can't go to the hole tonight?
Does what mean? What happened?
Oh, Cy Abelman, he died in a car crash.
Hey, Dad.
What?
So you're coming back home?
Can you fix the aerial?
What?
Цей гумор будується навколо всього, адже режисери створюють абсурдних персонажів, засовують їх в абсурдну історію і змушують цих же персонажів робити цю ситуацію ще більш абсурдною. Багато хто вбачає в цьому не лише абсурд, а й песимізм чи навіть мізантропію. Персонаж невдаха, критичне ставлення до суспільства загалом, негативний погляд на життя та ситуації, які в підсумку доходять до трагедії. Усе це можна сприйняти як песимізм. Я ж вважаю, що таке рішення може бути хибним. Проте кожен для себе робить висновки самостійно під час перегляду. Впевнений, що більшість все ж таки вбачає в цьому іронію та сарказм. Але й не варто відмовлятися від глибини цього абсурду, адже через нього режисери говорять про життя та смерть, теми, які стосуються соціальних проблем та людської моралі. Антон Чігур, наприклад, зі своїми особливими принципами та абсурдною схильністю до насильства та вбивств, є справжнім монстром і символом смерті, від якої не втечеш. Мардж у Фарго – це той самий промінчик з найбільш правильними моральними цінностями серед купи злих і цинічних людей. Як, наприклад, Джері Ландергард у цьому ж фільмі, який, попри статус доволі скромної людини, вирішив зробити те, що зробив, і кого варто вважати абсурдним. Великий Лебовський взагалі не великий, і тут я не про фізичну форму. І ця найбезтурботніша людина, яка нікого не чіпає, змогла потрапити в максимально тривожну і трешову ситуацію. Це як приклад того, що життя завжди здатне нас підло здивувати. Роуд-муві «О де ж ти, брате» порушує проблеми расизму та соціальної нерівності, релігії та дружби через комічну призму. А у фільмі «Просто кров» жертва постійно перемагала свого кривдника. Тобто кожен, хто намагався спричинити фізичну біль іншим, сам за це й розплачувався. Антологію «Балада Бастера Скраггса» я вважаю ідеальним прикладом різних, так би мовити, повчань від братів Коен за допомогою саме комічних шляхів. Серед інших гумористичних трюків можна виділити, наприклад, зовнішній вигляд персонажів. Або ж здатність режисерів у створенні моментів шоку. В першу чергу тут згадується ідеальний приклад чорної комедії «Прочитати і спалити». Спойлер. Це, напевно, найбільш яскравий представник чисто цього жанру. А от якщо говорити про фільми гібридного жанру, то там відчувається більш тонкий гумор, коли ти сам не можеш зрозуміти, чому мені смішно, якщо я дивлюся кримінальну драму.
Your wife is pregnant. First trimester. There it is. I'm sorry. Oh, hell, I hope I've done the right thing.
My wife and I had not performed a sex act in many years.
Дуже кумедним і особливим елементом також є повторення фраз. Ось один з найпам'ятніших прикладів.
Donnie, shut the
Near the In-N-Out Burger.
Shut the fuck up, Donnie.
Pajamas, Walter?
Shut the fuck up, Donnie.
Але крім різних гумористичних прийомів, важливим процесом у створенні комічних елементів для фільмів братів Коен, звісно ж, є технічна сторона.
Фільми Коенів – це не лише про унікальний спосіб написання сценаріїв, створення персонажів, закладання ідеї, а й про особливі методи операторської роботи, процесу монтажу та роботи зі звуком, загалом технічної сторони. Брати Коен обожнюють дивні ракурси. Починаючи зі зйомки ніг ледь не у кожному фільмі і закінчуючи камерою, яка залізла у шар для боулінгу і котиться разом з ним. Вони можуть засунути камеру в машину, можуть залишити її під нею, а взагалі вони обожнюють, коли камера саме на ній. Обожнюють режисери і коридори, які також з'являються ледь не в кожному фільмі. Метод зйомки ніг насправді є дуже зручним як для творців, так і для глядачів. Адже для перших це дешево, а для других це пізнавально. По цьому ми можемо зорієнтуватися, де відбуваються події та до чого нам бути готовими. Говорячи про ефект комічності, ракурси також є важливим елементом у братів Коен. Вони полюбляють здивувати глядача саме ракурсом. Режисери обожнюють статичні кадри та перехід від середнього до великого плану, витримуючи протягом якогось часу фокус. Так ми можемо подумати і зрозуміти, що відчувають персонажі, або ж відчути всю абсурдність певного моменту. Знімаючи сцени діалогів, режисери віддають перевагу перебуванню всередині розмови. Саме тому ми бачимо персонажів через плече. Цим самим глядача ніби залучають у цю сцену і дають змогу відчути кращу атмосферу від одного мовця до іншого. Граючись з ракурсами, важливо не помилитися з монтажем. І тут у братів проблем не виникає, адже вони ідеально створюють темп своїх фільмів за допомогою монтажу, витримуючи паузи, створюючи плавні переходи, які пізніше перебиваються вибуховими моментами. Це вже залежить від того, які відчуття Коени нам хочуть подарувати. Тож темп їх фільмів – це те, що без сумнівів можна вважати ідеальною складовою. Аудіодоріжка у фільмах режисерів – це те, що по-справжньому захоплює, навіть якщо її немає, і підтримує той самий ідеальний темп. Розглядаючи приклади з фільмів, перш за все варто сказати про фільм «Старим тут не місце», де якраз ця доріжка відсутня у традиційному вигляді. Немає пісень та музики, натомість ми чуємо звуки ландшафту південного заходу країни. Це той іронічний випадок, коли відсутність звукової доріжки робить фільм більш насиченим. А от у інших фільмах брати не цураються використовувати культову музику. У «Великому Лебовські», у «Серйозній людині», а от у фільмах «Всередині Льюїна Девіса» та «О, де ж ти, брате» музика – це взагалі невід'ємна частина історії та персонажів. Невід'ємною частиною фільмів братів Коен є і вступні монологи, які задають початок, тон і темп історії. Діалоги – це ще один козир братів Коен, яким вони майстерно володіють. Репліки персонажів – це не просто обмін слів та пов'язані між собою речення. Діалоги відіграють дуже важливу роль у дослідженні персонажів і створенні виняткового ефекту. Чи то міфічний жахливий Антон Чигур з розповіддю про монетку,
Well, look, I need to know what I stand to win.
Everything.
How's that?
You stand to win everything, call it.
Чи то Лебовські із застосуванням звичайних розмовних слів та виразів, створюючи відчуття повного пофігізму.
I could find this fucking Lebowski guy.
His name is Lebowski? That's your name, dude.
This is the guy who should compensate me for the fucking rug.
Без діалогів можливість персонажів стати культовими була б набагато меншою, адже саме з конкретними цитатами ми можемо асоціювати героя або ж запам'ятовувати його через особливості спілкування та свої мовленнєві родзинки. І саме цитати допомагають їм стати культовими.
Where's the money?
He hit me.
Where's the money?
He didn't give it to me.
Oh, get in the car, get in the car.
Where's the money, Lebowski? Where's the money, Lebowski? Where's the fucking money, shithead?
Слухаючи персонажів, виникає думка, що це просто живий діалог, ніким не прописаний, настільки це природньо виглядає. Ні для кого не секрет, що різні режисери мають своїх улюбленців. У Скорсезе це Де Ніро, у Тарантіно Семюель Джексон, у Гічкока Джеймс Стюарт, у Тіма Бертона це Джонні Депп. Якщо ж говорити про братів Коен, то вони мають дійсно велику кількість акторів, які постійно з'являлися у їх фільмах. Джордж Клуні, Джон Політо, Джон Гудмен, Стів Бушемі та інші. Рекордсменкою є Френсіс Макдорманд, яка з'явилася аж у 8 фільмах братів Коен. Наостанок хочеться коротенько зачепити тему режисерів, які знімають кіно зі схожим до робіт братів Коен вайбом. У першу чергу це, безумовно, Квентін Тарантіно. Кримінал, комедія, Америка, 20 століття, діалоги та легка рука, коли справа доходить до вбивства головних персонажів. Деякі фільми виглядають так, наче це один всесвіт, і теоретично події могли переплітатися. Це я говорю, наприклад, про «Кримінальне чтиво» та «Великого Лебовські», або ж «Одного разу в Голлівуді» та «Аве Цезар». Так само не можна не згадати про Мартіна Макдона, фільми якого теж дуже схожі за жанром, вайбом, почуттям гумору, навіть незважаючи на кардинально різну географію. Едгар Райт, який так само відданий своєму стилю, менш відомий режисер, автор «Крутих хлопців» та «Поцілунку на виліт» Шон Дейк. Якщо говорити про кримінальні комедії, то ці фільми дуже сильно схожі з фільмом «Прочитати і спалити». Тож цього режисера точно варто відмітити. Про братів Коен ми говоримо не так часто у порівнянні з такими режисерами, як Нолан, Скорсезе чи Тарантіно. Проте їх внесок у кінематограф так само неймовірно великий. Це ті люди, які не піддаються кліше, застосовують свій унікальний стиль і чи не найкраще змішують жанри. Вони сміливо роблять те, що не роблять інші, постійно експериментують та безумовно є одним із найоригінальніших режисерів сучасності. Їх унікальність та культовість переоцінити неможливо, тож це дійсно легенди світового кінематографу.